Видання Reuters повідомляє, які умови припинення вогню вимагає Путін. Так от, Путін зажадав письмової обіцянки про зупинення розширення НАТО на схід та зняття частини санкцій у рамках мирної угоди. Про це повідомляє агентство Reuters. Умови Путіна щодо зупинки війни проти України включають вимогу до західних лідерів зобов'язатися припинити розширення Північно-Атлантичного альянсу ем, і зняти частину санкцій. Про це пише, власне, Reuters, посилаючись на три російські джерела, поінформовані про перебіг переговорів. За словами співрозмовників агентства, Путін хоче отримати зобов'язання від великих західних держав не розширювати НАТО на схід у письмовій формі. Це своєрідний формальний виняток членства України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік в альянсі, зазначає Reuters. Крім цього, Кремль хоче нейтралітету України та захисту російськомовного населення в Україні, а також зняття деяких західних санкцій з Російської Федерації та вирішення питання із замороженими російськими активами, повідомили три джерела. Цитуємо. Путін готовий укласти мир, але не за будь-яку ціну. Якщо Путін зрозуміє, що досягти мирної угоди на її на його умовах неможливо, він спробує показати українцям та європейцям військовими перемогами, що завтрашній світ буде ще болючішим, розповів один із співрозмовників агентства Reuters. За його словами, якби Путін побачив тактичну можливість на полі бою, він би вторгся ще глибше в Україну. Кремль вважає, що Росія зможе битися роками, незважаючи на санкції та економічні труднощі. Друге джерело заявило агентству, що Путін посилив свою позицію з питань території і тепер дотримується своєї публічної позиції, згідно якої він хоче отримати чотири регіони України, частково окупованих під час повномасштабної війни. Це, звісно ж, Донецька, Луганська, ну і ті дві області, про які, які не може вимовити, бо не знає Стів Віткофф, Запорізьку та Харківську, е, Херсонську області. Під час телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом Путін сказав, що погодився працювати з Україною над меморандумом, який встановить контури мирної угоди, включаючи терміни припинення вогню. Пізніше Росія заявила, що зараз розробляє свою версію меморандуму і не може оцінити, скільки часу це займе. Я вам нагадаю, що Володимир Зеленський вже казав, що допоки кожного дня летять ракети і дрони на голови наших цивільних громадян, Росія вже більше тижня, це вже другий тиждень минає, як вона пише цей меморандум. Ну і загалом те, що пише видання Reuters, те, що вам процитував, буквально от вийшла стаття напередодні, вона нас не дивує насправді, тому що ми прекрасно знаємо цілі і наміри Російської Федерації, якісь ілюзії плекають, можливо, частина західних наших партнерів і лідерів країн, і, можливо, в Білому домі вірять, що Путін може припинити цю війну. Я вам нагадаю, що Wall Street Journal казали, що всі підходи до м'які підходи до Кремля з боку Трампа були засновані на кількох його хибних уявленнях. По-перше, Там три основних таких ключових були напрямків. Він вважав, що Путін є його товариш, друг, він його добре знає, і це фактично буде такою послугою для Трампа, що він зупинить війну в Україні. Друге, Wall Street Journal називає те, що чому Трамп не тисне на Кремль? Тому що він хронічно не любить Володимира Зеленського. Зеленського ще з тих часів, коли Володимир Зеленський відмовив Трампові, аби надати якусь інформацію щодо сина Джо Байдена і всіх навколо цього оборудок. Тоді, кажуть, Трамп дуже і дуже розсердився і досі пам'ятає, що йому було в цьому відмовлено. І нарешті він мало підкований історично, як і Стів Віткофф, так і Трамп, і вони абсолютно не знають і не розуміють а, суті цієї війни, що тут відбувається. Не дарма після телефонної розмови, я вам нагадаю, дев'ятнадцятого травня, Трамп же сказав в телефонній вже розмові з європейськими лідерами, що війна – це справа України і Росії. Вони найкраще знають всі тонкощі і всі нюанси. Очевидно, що десь там йому ем, Путін в телефонній розмові почав розказувати історію про те, про російськомовне населення, про православну церкву російську, про ще якісь там печенігів, половців і так далі, тому подібне. І яскравий приклад того, що Трамп і його спецпредставник і друг Стів Віткофф взагалі не розуміються і не знають географії і історії в нашому регіоні, хоча б мали приблизно знати або наняти людей, які би їм пояснили. Це те, що Стів Віткофф навіть не знає цих от регіонів, окупованих Росією, я вже про це згадував. Ну і пригадуйте, коли він давав інтерв'ю Такеру Карлсону, то він розповідав, що ну, начебто там же ж провели якісь, виявляється, референдуми, і начебто люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях, вони хочуть бути в складі Російської Федерації. Ну, ці абсолютно дикі заяви базуються на абсолютно поверхневому знанню Стіва Віткоффа щодо того, що тут відбувається.